Доброго ранку, друзі! Приїхала сьогодні на дачу трошки полити, тому що в нас засуха страшна-страшна. І квітують мої іриси. Хочу вам трошки показати ближче. Оце все, що з дому вивожу на дачу. Звісно, ті, що перевезла в цьому році, вони ще не квітують, вони ще тільки хочуть води, тільки наростатимуть. Вот. Але бачу, що і гарні сорти тут є. Оце то, що посадили ми в цьому році з весни. Оце потрошки вивозимо. Зараз полью їх. Вот. А ті, що осінню і в минулому році перевозили, то от вони всі квітують. Подивіться, яка краса. Як це гарно. Ірисове поле. Дочка сміялася з мене, наше тобі це ірисове поле. Але це ж гарно. Шкода викинути їх. Подивіться, який чорний гарний. Він називається Шторм. Цей чорний ірис. Вот. Це всі старі сорта. Ті, що вдома мені вже не хочеться. Та вже вдома почти не осталось нічого, потрохи вивожу всі. Дуже люблю оцей сорт, він коли розкривається, він такий голубуватого кольору. А потім біліє, біліє, ну дуже він гарно квітує такими букетами. Дуже мені подобається. А оце сорт Вітер пустелі. Квітки дуже такі крупні. Не знаю, теж подобається гарно, я вважаю. Він такий блідно-коричнево-ліловий, біла фола з крапочками. Так. Люблю також оці такі грязно-розово-кофейні. Блідненькі. Мало хто їх полюбляє, але я люблю. Цей голубенький такий, по-моєму, озеро Надії він називається, мені здається. Та вже й не пам'ятаю, бо вже ці сорта куплялися сто літ назад. Вот. Ну, це вроді би не капатонік, мені здається, це іначе щось. Я забула, як він називається. Капатонік гарніший, звісно, вдома є. Ще не викинула його, бо він суперовий сорт.
Тут вже більш сортові, ті, що пізніше садила. Вон, бачите, які красунчики. Оцей дуже полюбляю. Звісно, назви десь повставалися в моїх записниках, але вже викинула з голови. Оцей сорт оставила й дома, тому що він низенький росте і не падає ні від вітра, ні від дощу. Він сам собі стоїть і сам себе тримає. А цей прямо як облако, теж цвіте дуже рясно завжди. Оцей, що кучерявий, голубий з білим. Бачите, який красивий колір? І він дуже рясно квітує. Так, що в мене тут ще цікавенького? Ага, оцей цікавий теж сорт. Бачите, які полосочки на фолах в нього. Хаймастер вже доцвітає. Він один з перших квітне. Ну, теж при, такий прикольненький, веселий сорт. Так що от такі діла, друзі. Оцей жовтий з білим, він колосковидної форми. От бачите, як у нього бутончики по всій длині стовбура розположені. І він невисокий, теж тримає себе. Хто любить такого кольору, можете їх садити, вони не падають. І якщо їх кущик багатенько, теж прикольненькі. Ось таке маю ірисове поле. Ще не всі розкрилися, нові ще ще не дуже. Зараз підійду до них. Що там у нас є? Оцей старий сорт рогатий, зеленкувато, біжуватий. Певно, у всіх є. Але він гарний. Я теж його не викидаю. Я рахую, що він дуже прикольний. Гарний сорт. Це хаймастер тут теж. Дивіться, який він веселий.
І отакий ще квітне. Дуже гарний. Вишневий-вишневий, а коли розпускається, такий прям темно-бордовий. Це вже переквітнув, вже все. От такі діла. Отаке в нас ірисове поле. Недавно все пропололи і опять куча бур'янів. Дуже багато на моїй ділянці сосенки. Я так розумію, що їй нічого не зробиш. Треба просто її виривати. От дивіться, лілейники ростуть. Вон вже даже виганяють свої квітконоси. Скоро почнеться квітування лілейників після ірисів. І дивіться, скільки сосенки. Вона вже більшого розміру, <laughs> чим самі лілейники. Йолочку доганяє наша сосенка. Красуня. Гарно прийнялась, гарно росте, значить, їй подобається. Зараз підійдемо. Це хризантемки так піднімалися. Це іриси переквітли, треба їх пообрізати, карликові. Це кусочки седумів сюди посадили. Ну, стоять поки. І розочки наші. Отак вивезла з дому три кусочка. А вони всі ростуть собі. Даже квітувати будуть. Подивимося, що я попривозила сюди. Жимолость тут гарненька, варігатна. І ця розочка буде квітнути. Це та, що була стара. Весною вона була вся чорна, я її обрізала повністю. В неї були грубі-грубі стовбури. Вот. Так, а це квітує жимолость. Подивіться, яка вона гарнюся. У мене вдома такої нема, але тут посадила. І така прямо вона гарна. Колір такий класнющий. Не бордовий, бо в мене вдома бордова з білим, а тут прямо вона така коралова. І листочки в неї такі кругленькі. Ну, прикольнюча. Подивіться, яка.
Якщо є місце, то так посадити кущик жимолості дуже гарно. Дивіться, як гарно. Колись буде тут гарний квітник, я сподіваюся. Ця теж роза була старюча-старюча. Подивіться, які в неї там стволи всередині. Пообрізали, вони всі посохли. І от пустила новенькі пагони. Все з нею буде добре. Ну, вряд ли чи заквітне в цьому році, але все буде добре. Ця розочка біленька, це теж я її вивезла. Вона мала би бути бордюрна, але щось вона зовсім не бордюрна, вон яка. Вона, мабуть, кущова, я так підозрюю. Так, ще хочу вам пузироплідник показати. От він вже квітує. Звісно, його тут ніхто не поливає, бідного. Ну, рідко коли. То він трошки такий слабуватий, але все одно колір гарний, бордовий. І отак він квітує. Баданчики восстанавлюються, думала, що вони тут пропали, бо тут весною була повінь. Всі їх закрило, ну, водою підтопило, навірно, може, із-за цього вони пропали. Мені здається, бадани не люблять дуже вологі. Але не пропали, восстанавлюються. От такі молодесенькі, гарнесенькі. Це гібіскус трав'янистий. І добрі ранки. Кругом тут насадили їх, з дому вивезли. Хай собі ростуть. Хай собі ростуть. От вони, бачите, зараз сонечко на них попаде, вони всі повідкриваються. Бо ще трохи зарано, тут ще тіньочок, але вони люблять, щоб було волого. Тому, я думаю, вони тут будуть, будуть рости гарно, нікому не заважати. От, понасаджувала тут. Дома вам показувала, і не було в мене сиренєвого. От тут він є. От як сиренєвий виглядає, бачите? Він не фіолетовий, а сиренєвий. Бо такий фіолетовий, він темніший. Ну, сьогодні щось вони не хочуть нам свої очки показувати.
Нема в них ще сонечка тут. З задньої сторони ділянки в нас зарослі шипшини. Бачите, як вона зараз квітує гарно. В нас тут близько річка, і з цієї задньої сторони виходить мочер прям. Отакі зарослі. І трава така, як на болоті біля річки росте. Але поки що це все не вирубуємо, щоб забора там нема, щоб з задньої сторони ніхто не лазив на дачу. Колись і сюди дойде очередь. От бачите, не докосила цей кусочок. Але вже, певно, не буду його зачіпати, хай собі тут трава вляжеться. Кошу по можливості. А так берізка виглядає, вон сонечко проглядає, бачите, вже піднялося. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. Я дуже рада, коли ви мені пишете, коли ви зі мною спілкуєтесь. Тому до нових зустрічей, дорогі друзі!